Костянтин Колесніков до лав Збройних сил України вступив добровольцем, розповів його син Андрій.
Добровольцем з червня двадцять другого батько служив в Збройних силах України. Ось майже два роки.
До повномасштабного вторгнення чоловік працював викладачем історії.
До війни працював викладачем історії в політехнічному коледжі в Новій Каховці. Зустрів війну в окупації вже. Получилось виїхати на підконтрольну територію України. Людиною був, ну, для мене, ви розумієте, саме найкращою. Батько для мене саме найрідніша, саме свята людина. По службі він завжди всім допомагав, безвідказний був.
Загинув військовослужбовець на Донеччині під час виконання бойового завдання. Костянтину Колеснікову було п'ятдесят вісім років. У нього лишилась дружина та син. Катерина Гончаренко, Ігор Печенко, Павло Гіль. Суспільне новини, Херсон.